Добре, Алісія, я рада тебе бачити знову на занятті. І хочу з тобою сьогодні поговорити та закріпити наше заняття з розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування грамоти. Тема нашого заняття – звук Ґ, закріплення матеріалу. Давай з тобою привітаємося і скажемо один одному привіт. Привіт, Алісія! Сьогодні я йшла в садочок, щоб з тобою погратися та позайматися. І знайшла ось цю скриню.
Ближе сядь.
Поглянь, Алісія, тобі видно?
О, голову якось.
Скриня. Бачиш, яка красива? Так. А в скрині, ой, щось там шарудить. Мені здається, що там лежать якісь предмети. Що, подивимося, що там лежить? Добре.
Кажи, да, так розмовляй.
Але перш, ніж ми з тобою дізнаємося, що там, які предмети там лежать, ми спробуємо відгадати загадки. Спробуємо? Повні в смужечку вони, ніби міні-кавуни. На кущі свій вік живуть, невеличкими ростуть. Намистини зелененькі, протягни, а, дрібні ягідки смачненькі, протягни за ними ручки, покусаються колючки. Ну що, Алісія, ти знаєш, що це?
Агрус, агрус.
Агрус.
Агрус, молодчинка, дідусь тобі допомагає, так. Молодець, правильно. Ось перше, що я знайшла у скрині, це агрус. Давай ще раз повторимо з тобою.
Агрус.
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 Молодець, добре. Ледь помітний він, маленький, то квадратний, то кругленький. На одежі він завжди. Його в петлю продівають сто разів туди-сюди. Як ти гадаєш, що це?
Гудзик.
Куцик.
Гудзик, молодчинка. Добре. Так, а ось наступний предмет, який я знайшла у скрині, це є наш
Гудзик.
Кудзик.
гудзик. Так, давай ще раз повторимо. Гудзик.
В.
В букви цієї чубчик стирчить, букву цю гусочка гелготить. Гава і гудзик за нею ідуть. Скажіть, но, діти, як цю букву звуть?
Буква Г.
Буква Х.
Буква Г. Молодець, буква Г. Давай ще раз повторимо з тобою.
Г.
Буква Г. Г. Алісія, молодець. Цей звук є приголосний. Його ми не можемо прокричати, проспівати та голосно промовити, але він досить є дзвінкий. Буква Г з ріжком вгорі. Посміхнулась дітворі. Щоб дзвінкіш лунала мова, я прийшла в абетку знову, бо колись у ній жила, мов та маківка цвіла.
На, на экран смотри. На экран.
В багатьох словах цікавих красувалась, наче пава. Ґрунт і граб, і гер, герлига, гуля й дзига. Тож прийміть мене, малята, придивляйтесь, вивчайте букву Г, не забувайте. Пограємо з тобою дидактичну гру, яка називається «Чарівні склади». Спробуємо? Алісія, на цьому наше заняття з тобою закінчується. Я тобі дуже дякую за те, що ти вийшла на заняття та гарно мені допомагала і чудово працювала. Чи сподобалось тобі заняття?
Так.
Так, дякую, і мені сподобалось з тобою працювати. То скажи мені, будь ласка, який звук та букву ми з тобою закріпили?
Г.
Х.
Г, молодчинка. Добре, чудово, Алісія.